Друзі, всім привіт! Давно мене не було в сторіс, і крім того, в моєму аккаунті багато новеньких, тому є сенс розповісти вам про те, чим я займаюся. Я хочу розповісти про компанію, яка змінила моє життя, яка дала мені можливість подорожувати два-три рази в рік та бачити найкращі куточки цього світу, про компанію, завдяки якій я придбала нових друзів, отримала нові знання та досвід. Я в клубі вже чотири роки, за цей час я маю класні досягнення, тому як партнер подорожую за рахунок бонусних балів, які нараховуються мені за рекомендації та рекламу. Крім бонусних балів на подорожі, я отримую винагородження в доларах, і ці кошти я можу виводити з аккаунту на карту свого банку і витрачати на особисті потреби. Компанії вже вісім років. За ці вісім років вона набрала масштабної популярності в світі, успішно розвивається і входить в топ п'ятсот найбільших компаній в світі по прямим продажам, займає сто дев'яносто сьоме місце в рейтингу. Компанія має власну платформу самостійного бронювання типу Booking і працює в двохсот п'яти країнах світу. В Booking є двадцять одна тисяча круїзних маршрутів та сто п'ятдесят тисяч готельних пропозицій по всьому світу. Шаленої популярності клуб отримав завдяки круїзному виду відпочинку. На сьогоднішній день в клубі вже мільйон чотириста тридцять тисяч людей. Отже, клуб дає гігантський пасажиропоток та товарооберт круїзним лініям і за це отримує найнижчу ціну. Крім того, клуб має прямі договори з круїзними лініями, а їх вже дванадцять, тому ціну не збільшують посередники. В середньому кожен, хто в клубі, хоча б раз в рік здійснює круїзну подорож. Я в цьому році збираюсь вже в третій круїз на новий рік. Кожен знайомий з тим, що кошти, відкладені на відпочинок, мають властивість розсіюватись на е, вирішення незапланованих витрат. Так ось я вам запропоную інструмент, який забезпечить цільове використання грошей та взагалі дасть вам гарантію реалізації подорожі. В цьому і унікальність клубу, тому що це єдина платформа, яка дозволяє ціленаправленно накопичувати на свої подорожі, самостійно обирати, планувати і заощаджувати. В клубі є два варіанти взаємодії – як клієнт і як партнер. Клієнтська активація – це створення власного аккаунту на платформі клубу і накопичення бонусів для отримання знижок від цін круїзних ліній або готелів. Платформа клубу дає можливість накопичувати бонуси на туристичних картах, за рахунок яких в майбутньому отримувати знижки і кешбек. Карти дві. Золота карта в клубі – це карта, яку ви поповнюєте і на якій відбувається накопичення для бронювання круїзів. І блакитна карта – це карта для кешбеку, який нараховується з кожної доплати картою банку за круїз. Тревел рахунок клубу – це як карта монобанку, на якій ви поступово накопичуєте на свою подорож.
При бронюванні круїзу система запропонує п'ятдесят відсотків вартості подорожі сплатити бонусними балами і п'ятдесят відсотків вартості круїзу доплатити з карти свого банку. Додатково на суму доплати з карти банку ти отримаєш кешбек, який можна використати при бронюванні готелів. Активація клієнтського аккаунту – це активація двох тревел-карт. Ще раз повторюсь, що золота карта – це карта для поповнень, блакитна карта – це карта для кешбеку. Отже, в місяць клієнт клубу поп-, може поповнювати свою круїзну карту на сто доларів, не більше, не менше, це важливо. Круїзна карта, кожне накопичення в сто доларів конвертує в двісті бонусних балів. Завдяки цій конвертації при бронюванні круїзу ти отримуєш знижку двадцять п'ять відсотків від ціни круїзної лінії. Реєстрація в клубі здійснюється через унікальне посилання активного партнера клубу, тому для ознайомлення з асортиментом круїзних і готельних пропозицій ти можеш зареєструватись по посиланню, яке я можу прислати тобі в особисті. Клуб об'єднав дванадцять круїзних ліній, кожна з яких в своєму флоті має десять і навіть тридцять кораблів. Ціна на круїзи залежить від новизни лайнеру, від маршруту, від тривалості подорожі та категорії каюти, яку ти обираєш. Орієнтовно каюта на двох по Середземному морю на лайнері дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску круїзної лінії Коста, сім ночей, Італія, Іспанія, Франція і два острови Сицилія і Майорка, вартість за каюту від тисячі двохсот доларів. Від цієї вартості можна сміливо віднімати двадцять п'ять відсотків, тому що половину вартості круїзу ви будете оплачувати бонусними балами. Якщо ти обрав і бронюєш круїз за тисячу двісті доларів, при бронюванні система запропонує п'ятдесят відсотків вартості круїзу сплатити бонусними балами з золотої карти і п'ятдесят відсотків з карти банку. За кожне твоє накопичення в сто доларів клуб нараховував бонусні бали. Три місяці накопичень по сто доларів – це шістсот бонусних балів. Тобто твоїх особистих грошей тут лише триста доларів. шістсот ти оплачуєш балами, плюс шістсот доплачуєш з карти банку. Таким чином, круїз, який коштував тисячу двісті доларів, ти фактично купуєш лише за дев'ятсот. Крім того, коли ти доплачуєш шістсот доларів з карти банку, тобі ще нараховується кешбек на блакитну карту. Цей кешбек ти можеш одразу використати для зменшення вартості бронювання готелю. Ось така цікава система накопичень і заощаджень в клубі. Це система для тих, хто хоче подорожувати вигідно, хоче подорожувати часто і насичено. Для тих, хто хоче не просто вигідно подорожувати, а й отримувати винагородження від компанії у вигляді доларів і балів на подорожі, клуб пропонує партнерство. На сьогоднішній день в компанії вже більше ніж триста тисяч партнерів. Це ті люди, яким цікава можливість за рекомендації отримувати бонусні бали на подорожі, і ті люди, які будують бізнес. Бізнес, який не потрібно вигадувати, не потрібно створювати і налаштовувати. Сподіваюсь, кожен з вас знайомий з такими компаніями, як Uber, Bolt, Monobank, Airbnb.
Завдяки своїм успішним реферальним програмам ці компанії здобули мільйон клієнтів. Вони віддали рекламну задачу в руки споживачів. Запроси друга, отримай бонус за рекомендацію. І це не просто девіз, це ефективна стратегія, що лежить в основі успіху всіх інноваційних компаній. Замість традиційних форм реклами ці компанії використовують власних клієнтів як амбасадорів свого бренду. Кожен задоволений користувач стає не тільки клієнтом, але й активним учасником рекламного процесу. Це створює віру в продукт, адже рекомендації від знайомих вони завжди мають великий і вагомий вплив. Таким чином працює і клуб. Замість стандартних методів реклами, які часто вимагають дуже великих інвестицій, клуб використовує силу партнерських рекомендацій. Результатом цього є взаємовигідна ситуація, де учасники отримують бонуси за запрошення нових людей, а клуб отримує нових клієнтів без значних витрат на маркетинг. Отже, партнерство цікаво для різних категорій людей. Перша категорія – це ті, хто хоче мати додатковий прибуток і подорожувати. Тобто, як партнер ви можете заробляти тут гроші і п'ятдесят відсотків вартості круїзів оплачувати бонусними балами, якими винагороджує компанія. Друга категорія людей – це ті, хто має намір заробляти від тисячі доларів і оплачувати бронювання круїзів на сто відсотків бонусними балами. І третя категорія людей – це амбіційні лідери, які хочуть будувати бізнес. Партнерство дозволяє будувати бізнес та виходити на пасивний прибуток, бути лідером команди та змінювати життя людей. Отже, партнер в клубі має можливість отримувати додатковий прибуток в доларах, отримувати від компанії бонусні бали на подорожі, подорожувати на сто відсотків за рахунок компанії і будувати бізнес в мультимільярдній ніші туризму. Успіх партнера залежить від того, якій кількості людей він донесе інформацію про те, що є унікальна платформа, завдяки якій можна здійснювати тревел мрії. Для цього треба відкрити тревел рахунок, накопичувати на подорожі, отримувати за це бонусні бали, кешбеки, подорожувати без посередників і зі знижками. Коли ти стаєш партнером компанії, ти, як і клієнт, відкриваєш накопичувальний тревел рахунок, до якого приєднана платформа, де є двадцять одна тисяча круїзів і сто п'ятдесят тисяч готельних пропозицій. Активація партнерства в компанії коштує дев'яносто п'ять доларів на півроку. За ці дев'яносто п'ять доларів ти маєш можливість бути в реферальній програмі, мати власний реферальний лінк, мати доступ до сі ар ем-бази, до всіх звітностей, навчальних курсів і вебінарів. Тобто у тебе є готова програма для управління власним бізнесом. Коли ви відкриваєте своє партнерство, ви так само, як і клієнт, активуєте дві тревел-карти. Вашу блакитну карту для бронювання готелів ви поповнюєте на сто доларів, і вашу золоту карту для бронювання круїзів ви теж поповнюєте на сто доларів.
Кожне накопичення на круїз система автоматично на золотій карті конвертує вдвічі, тобто активація клієнтського аккаунту – це двісті доларів, активація партнерки – це теж двісті доларів для активації карт і дев'яносто п'ять доларів прибуток компанії. Коли ви стаєте партнером, то, використовуючи реферальний лінк, ви можете запрошувати подорожувати з вами свою сім'ю, друзів, знайомих. Лише за п'ять рекомендацій компанія винагороджує партнера сертифікатом на безкоштовне членство. Якщо клієнт самостійно накопичує по сто доларів на свою подорож і на круїзній карті ця сотка конвертується в двісті бонусних балів, то партнер, який зробив п'ять рекомендацій активацій, двісті бонусних балів отримує в подарунок від компанії. Якщо ви стали партнером і за місяць зробили, наприклад, три активації, то наступний згенерований рахунок накопичення ви оплачуєте самостійно. І в наступному місяці, якщо ви запрошуєте четвертого і п'ятого клієнта або партнера в свою команду, то вже з того моменту ви стаєте безкоштовним членом клубу. Клуб заохочує цілеспрямовано накопичувати на подорож і подорожувати якомога більше. Тому для того, щоб втримати подвійну конвертацію ваших накопичень на золотій карті, ви маєте дев'яносто днів на проплату кожного згенерованого рахунку. Ваші кошти в будь-якому випадку не згорають, а по просто втрачають бонусну частину, яку дає клуб за систематичність. Отже, якщо ви партнер на безкоштовному членстві, то кожного місяця клуб вам нараховує двісті бонусних балів. При бронюванні круїзу п'ятдесят відсотків вартості круїзу ви сплачуєте бонусними балами, які вам дарував клуб, і п'ятдесят відсотків вартості доплачуєте з карти банку. Для того, щоб мати можливість оплачувати сто відсотків вартості круїзу бонусними балами, в вашій команді має бути тридцять активацій. Партнерка – це не тільки бонуси на подорожі. Скажу коротко, що за активацію ви додатково, крім балів на подорожі, отримуєте винагородження в доларах, які можна виводити з аккаунту і витрачати на свої потреби. За п'ять активацій ви отримуєте двісті п'ятдесят доларів. І це тільки маленька частина фінансових плюшок, які пропонує компанія. Якщо тобі цікаво розібратись в маркетинг-плані, напиши мені, і я вишлю додатково тобі інформацію про те, як тут можна заробляти. Тому ті, хто ще не з нами, ті, хто думає, ті, хто довго думає і ще довго буде думати, друзі, перестаньте це робити. Найкращі куточки цього світу чекають зустрічі з тобою. Життя одне, не відкладай на потім. Обирай жити, радіти і бути щасливим. Я запрошую в свою команду.
Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з тобою чимось дуже цікавим, а саме можливістю відкрити для себе неповторний світ круїзів завдяки платформі самостійного бронювання InCruises. InCruises – це не лише подорожі, це ключ до світу безмежного відпочинку та неймовірних пригод. Це знайомство з новими друзями, це командні подорожі та фінансові бонуси. Тільки в InCruises такий широкий вибір круїзів на будь-який смак і бюджет. І ти можеш обрати круїз, який відповідає твоїм уподобанням та побажанням.